Тато, мама, брат і я це моя сім'я. Доброго ранку, малята. Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. У кожного із вас є мама, тато, братик чи сестричка або ж братики чи сестрички бабуся та дідусь. Одним словом, це сім'я. Сім'я це ті рідні та найближчі люди, які живуть поряд. Люблять та піклується один про одного. У кожного із вас є своя сім'я, є великі сім'ї, у яких разом живуть тато, мама, дітки, бабуся і дідусь. А є сім'ї маленькі, де живуть лише мама, тато і дітки. У кожного члена сім'ї є свої обов'язки. Мама дбає про чистоту у будинку. Готує їжу, миє посуд, пере одяг, прасує, дбає про те, щоб її діткам було добре та комфортно, а ще вона доглядає за кімнатними рослинами та ходить на роботу. А що робить тато? Тато теж ходить на роботу. Ще, якщо вдома щось зламається, тато обов'язково відремонтує. Тато завжди допомагає мамі. Бабуся і дідусь найстарші члени у сім'ї, у яких ми маємо вчитися доброти. Дідусь і бабуся це батьки нашої мами і тата. А ви для них онуки. Бабуся і дідусь допомагають мамі з татом по господарству. Люблять та піклуються про своїх онуків. А чи є обов'язки у діток? Звичайно ж є. Дітки мають допомагати дорослим. Складати свої іграшки після гри, гарно складати свої речі. Допомагати прибирати у кімнатах, бути слух'яними, чемними та добрими. Кожна сім'я разом працює і разом відпочиває. Кожному рідній сім'ї жити затишно і добре, тому що тут один одного люблять. Дбають про те, щоб кожному члену сім'ї було добре. Малята Тож, про що ми з вами говорили? Так, вірно, про сім'ю. Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!